Матвій Бідний народився тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Києві. Закінчив Національний університет фізичного виховання за спеціальністю тренер-викладач, а згодом отримав ще два дипломи з фінансів підприємства і комерційного та трудового права. Трудова діяльність Матвія Бідного розпочалася зі столичного фітнес-клубу, де він спочатку працював тренером, а пізніше і очолив його. Брав участь у чемпіонатах з бодібілдингу. Пізніше Матвій Бідний став директором департаменту фізичної культури та неолімпійських видів спорту у міністерстві, а згодом отримав посаду заступника міністра молоді та спорту України. У дві тисячі двадцять четвертому році Верховна Рада остаточно призначила його на цю посаду. Разом із дружиною виховує трьох дітей.
Ну що ж, доброго ранку, Матвій Вікторович, дуже
Доброго
Доброго ранку.
раді вас тут бачити.
Доброго ранку. Да.
В принципі, ви достатньо спортивно виглядаєте. Є час от ще самому займатися спортом, крім того, що от, так от займатися якимись кабінетними справами? Чи мало?
Обов'язково, ні. Це невід'ємна частина мого життя, і я завжди кажу, що задля того, щоб вивозити все те, що спало зараз на нашу долю, ну, спорт має стати невід'ємною частиною життя. Це не потребує багато часу, насправді, це лише потребує тільки того, щоб зробити зусилля і почати.
Дисципліни.
А ви продовжуєте в, в своєму напрямку, який для вас звичний, чи, можливо, опанували щось нове? Йогу, розтяжку,
Бадмінтон.
Ні, це
медитацію?
Бадмінтон.
все ж таки, все ж таки для мене це більш зараз рекреаційна історія, і в мене лишається тренажерна зала і пробіжки для серцево-судинної системи. Тому такий баланс.
Угу. Щоб тримати в тонусі.
Да.
Матвій Вікторович, Олімпійські ігри зовсім швидко. Зовсім скоро вони будуть, зимою вони будуть в Мілані.
Зимові вже, так.
Розкажіть, будь ласка, як готується команда, на що розраховувати, як ми, в принципі, так, ну, десь будемо там виступати.
І яка підтримка буде зараз у наших спортсменів?
Тому що
Що планується?
Ну, наші спортсмени сьогодні повністю забезпечені всім необхідним для того, щоб готуватися. В зв'язку з кліматичними обставинами зрозуміло, що підготовка до зимових ігор зазвичай відбувається переважно за кордоном, ну, окрім там загальнофізичної підготовки. Тому дуже багато спортсменів, наших атлетів сьогодні перебувають в місцях там, де вони можуть, власне, тренуватися. Зараз триває ще ліцензійні змагання в процесі, і, ну, власне, наша, наші команди, наші спортсмени, тренери мають все необхідне і мають весь ресурс для того, щоб забезпечити таку підготовку. Треба зазначити також, що це достатньо недешева історія.
Угу.
не дешево, а скільки коштує?
Для, ну, звичайно.
Ну, давайте порахуємо, скільки коштує утримання льоду, наприклад.
А, ну зрозуміло.
І якщо ми говоримо про зимові види спорту, да, вони потребують, ну, там, великих ресурсів для того, щоб їм оперувати.
Зимові види спорту, так?
Тому Ми в зимових Олімпійських іграх завжди наші позиції не такі потужні, як в літніх, ну, але все рівно ми вболіваємо на, за нашу команду і робимо все для того, щоб в них були всі умови для
Угу. Угу.
А, а як зараз е, взагалі з е, відновленням пос- по зруйнованих об'єктів можна побудова нових?
якісної підготовки.
Тому що от ми вчора говорили про те, що у нас п'ятдесят вже підземних шкіл.
Так, близько п'ятдесяти підземних шкіл побудовано, але от стадіонами так гарно не виходить із майданчиками.
Ну так, не побудуй же його сильно в підвалі.
Я от, наприклад, щороку в мене дитина займається художньою гімнастикою в академії Ганни Різатдінової, і майже щороку ми шукаємо новий зал. Залів катастрофічно не вистачає. В школу, наприклад, не пускають, бо потрібно укриття, і їм зайві діти зі сторони, з меж школи не потрібні, а знайти зал ще й з високою стелею, ну це практично неможливо.
Ну, а закопати такий зал теж <laughs> навряд чи.
Чи є шанси? Чи є шанси збудувати щось нове? Взагалі плани такі у...
Шанси, безумовно, є, плани є, і, як ви пам'ятаєте, до початку повномасштабного вторгнення вже було збудовано кілька великих об'єктів за програмою двадцять п'ять спортивних магнітів, програми президента України.
Угу.
Частина з них вже зруйнована.
Угу.
І сьогодні говорити про те, що ми маємо інвестувати в велику спортивну інфраструктуру для проведення міжнародних спортивних змагань, я думаю, що
Це важко,
Так.
це ну, абсолютно не на часі.
напевно, да.
Принаймні, по-перше, сьогодні ми не можемо проводити міжнародні змагання.
Угу. Угу.
До нас, на жаль, не приїдуть команди грати.
Угу.
По-друге, це дуже дорога інфраструктура, і, по-третє, вона може бути зруйнована протягом однієї хвилини, коли туди прилетить ракета.
Угу.
Сьогодні об'єктивно є потреба в будівництві такої базової спортивної інфраструктури, яка дозволить нашим громадянам, українцям займатися спортом, підтримувати фізичне і ментальне здоров'я.
Угу.
І сьогодні є потреба, яку ми вже фактично задовольняємо, це ефективна система ефективного використання тих споруд, які вже є. Те ж, про що ви говорите, є шкільна зала.
Угу.
Зазвичай ситуація яка? Вона закривається на ключ після п'ятнадцятої години і стоїть порожня.
Так. Угу.
Але от два тижні тому наш законопроект про зміни до закону про оренду державного і комунального майна був змінений Верховною Радою.
Угу.
І сьогодні ми напрацьовуємо вже підзаконні акти, які дозволять тим об'єктам інфраструктури, а переважно вся наша інфраструктура знаходиться в комунальній власності, таким об'єктам заходити для себе, по-перше, ну, умовно кажучи, клієнтів, да, тих, хто готовий її
Угу.
Продов...
використовувати, орендувати
Орендувати її, так.
Продовження життя, так скажемо так.
на, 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 на зрозумілих, на прозорих підставах, а таким спортивним клубам, гурткам, секціям знімати прозоро, знову ж таки, прозоро, за зрозумілим ціноутворенням, знімати, брати е, в
Спортивним секціям, так.
Оренда.
користування в короткострокову погодинну, назвемо це, оренду, да, такі об'єкти.
Воно і є, так. Угу.
Клас.
Тому таким чином ми врегульовуємо цю історію.
У мене, в мене є ж питання з приводу от, ну, інфраструктура, інфраструктура, але ту інфраструктуру треба чимось заповнювати. У нас масовий спорт. І я так розумію, що ви зараз, от ми вже з Валею говорили про те, що була минулого, минулого року була активна країна, де була дуже хороша, хороша історія минулого і цього літа,
Цього літа це була фантастична ініціатива.
Да.
де ви заповнювали, тобто ви долучали дітей до м, спорту. Так само зараз ви проводите Кубок активних. Наскільки я розумію, що це взагалі е, змагання по кожній країні, в кожному місті, не кожній країні, а по з кількох видів спорту. Розкажіть, будь ласка, трошки про це. І я так розумію, що фінал має бути у Львові, так вже?
Так, за тиждень має відбутися фінал. Це ініціатива, коли наші мультиспортивні спортивні клуби, які ми створюємо сьогодні по всій Україні, вони на місцях спочатку грають між собою, ну і потім за тиждень вже буде фінальна частина.
Угу.
Це та ініціатива, яка розвиває, власне, дітей різносторонньо. В основі лежить принцип, що дитина має грати і займатися кількома різними видами спорту. І є от останні дослідження, я бачив, які показують, що, до речі, що якщо навіть говорити про спорт вищих досягнень, то ті а, спортсмени, які в дитинстві не мали вузької спеціалізації до пубертатного періоду, власне, тобто якщо він там гімнаст, да, він не просто займається гімнастикою там, з трьох років, да, і тільки нею,
Угу. Угу.
Угу.
а грає в щось, футбол, да, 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 то
Хокей, бадмінтон, футбол, та я розумію, так.
Ну, бокс з танцями ідеально поєднується,
результати да,
Може бути, та.
ми вже, ми вже це бачили, так.
Ломаченко, та, нам приклад.
набагато менше травм,
<laughs>
Угу.
набагато краща там, психологічна складова, координація, все, що дозволяє, і на, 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 набагато кращий результат.
Угу.
Тому е, ми вважаємо, що ми будемо, що це ідеальна історія, коли наші діти займаються різними видами спорту, розвиваються різносторонньо, і саме оця ініціатива активні, вона і покликана залучати як можна більше дітей.
Угу.
Тобто це не чемпіонат України з виду спорту, це дуже прості, більш ігрові змагання, в основі яких лежить діти насолоджуючі, граючі, да, командна гра, взаємодія.
Угу. Азарт, насолода, так.
Ну і так само наші ініціативи, е, програми президента е, «Пліч-опліч», яка через
Угу.
Це шкільні, шкільні ліги, це шкільні ліги, так.
школи, шкільні ліги, да, так само це просто діти, які вчаться в звичайних класах, вони об'єднуються, починають там прагнути там, до перемогти спочатку в себе в школі, в районі.
Угу.
І цього року також плануємо охопити близько вже мільйона дітей, що дуже масштабна ініціатива.
Тобто зараз у вас головна ідея – це все-таки масовий спорт.
Масовий спорт абсолютно точно.
Тобто зараз просто долучити людей для того, щоб потім вибрати для них, які будуть виростати до міжнародного рівня і вже виглядати там вже на цьому.
Саме так, Ігор, і це не просто про спорт. Насправді це, це інструмент, який дозволяє
Це про здоров'я нації, я розумію, так.
Психологічно тримати і єднати.
єднати, навіть просто єднати людей. Тому що в тих країнах, де рівень залучення е, людей до занять спортом в дорослому віці, там десь близько там, за п'ятдесят відсотків,
Ну, я розумію, так.
Угу.
нордіки там близько вісімдесят відсотків, uh-huh. навіть дуже люди вже дорослого, похилого віку, все рівно дуже активні, ходять з палицями, нордік вокінг.
Ті суспільства, вони відрізняються єдністю, згуртованістю, відповідальністю.
Угу.
Це той показник, це дуже важлива соціальна складова, яка закладається в свідомості людей, починаючи прямо з дитинства через спорт. Тому ми маємо сьогодні робити все, щоб гуртувати наших дітей навколо таких здорових активностей.
Угу.
Це ми зараз поговорили про тих людей, які залишились в Україні.
В Україні.
А ще нещодавно також відбулася зустріч у Празі з представниками українських студентів та молодіжних організацій. І ми багато говоримо. Сьогодні згадували хлопця, який в Барселоні грає, який забив е- фінальний гол.
Фінальний гол.
Ну, тобто наші ж молоді багато кого вивезли. Щось якось повертати, щось так, зв'язок підтримувати.
Як їх тримаєте, так, як чи...
Звичайно, величезна кількість нашої молоді сьогодні перебуває за кордоном, і ми, ну, як ви могли побачити з цієї зустрічі, підтримуємо з ними цей зв'язок.
Угу.
Міністерство наше відповідальне не тільки за спорт, а ще й за молодь, і за формування національної громадянської ідентичності. І такі зустрічі, вони дуже корисні, ти можеш почути молодих людей, які перебувають за кордоном. І сьогодні ми...
А яку підтримку вони можуть від вас отримати? От якщо в них є якась ініціатива, наприклад, вони пишуть куди? На емейл міністерства, чи як це все відбувається?
Є емейл міністерства. У нас є кілька державних установ, як Український молодіжний фонд, є Український, Всеукраїнський молодіжний центр, який також взаємодіє напряму з молодіжними організаціями.
Угу.
Дуже, до речі, дуже позитивний відгук, і от ми, ми говорили про е, останню ініціативу, коли спростили пересування через, вільне пересування через кордон для молоді. Молодь, яка там сьогодні навчається, молоді люди, вони <clears throat> можуть спокійно вже повернутися додому до батьків на канікули, да, там, до друзів заїхати, без, без того, щоб боятися, що потім вони не зможуть повернутися, якщо він вже вступив там до вишу.
Угу. Все зрозуміло, так. Да.
Він все рівно може приїхати і підтримувати це коріння тут. І це найголовніше для нас, щоб наша молодь...
Це те, що його, в принципі, потім може стимулювати назад
Да.
Да,
після навчання.
Повернутися,
Так.
звісно, якщо, да,
Так, так.
повернутися і це...
якщо він, він вступив до закладу вищої освіти, якщо він там сидить там чотири-п'ять років і не може, не може, не може повернутися, але а, а раптом я не зможу виїхати.
У нього не має бути страху повертатись додому.
Да?
Так.
Ми завжди раді нашої молоді, ми хочемо, щоб вони поверталися, будь ласка, приїздіть своїм досвідом, своєю новою європейською освітою, включайтеся тут.
Угу.
Тут працюють програми е, молодіжного кредитування на житло. Працюють грантові програми на ведення бізнесу, на початок своєї там підприємницької діяльності.
Угу.
Запрацював портал можливостей Easy, я нещодавно його
Угу.
Угу.
презентував. Ми сьогодні працюємо над програмою подвійних дипломів, так, щоб, навчаючись в Україні, можна було отримати освіти як тут, і диплом, можливо, якогось
Угу.
Угу. Міжнародного вузу.
іноземного вишу. То ми сьогодні дуже орієнтовані на те, щоб створювати можливості для нашої молоді.
Це круто.
Це дуже важливо. Це дуже важливо.
Да, дякуємо вам, що розкриваєте це.
Клас, дякуємо. Так, у нас наостанок вікторина від Олени Брайченка. Вона ховає, ми намагаємось всі разом відгадати. Є підказки. дев'яносто відсотків врожаю цього продукту збирають в Ірані. Його додають не лише до їжі, а й до косметичних засобів. Здавна вірили, що цей продукт допомагає від безсоння. Ну і це найдорожча пряність у світі. Наші варіанти зійшлися на тому, що шафран.
дев'яносто відсотків було, що ж це шафран, і ми там зараз подивимося.
дев'яносто відсотків всіх, хто це пише. Може, у вас якісь буде альтернативна версія?
Я краще погоджусь з вашим, щоб нікого не здивувати.
Ні, ні, ну, ну.
І тоді будемо дивитися. Так, абсолютно. Там, мені здається, взагалі в- і в Інстаграмі всі ще.
Шафран, да? Ну, от ця підказка про найдорожчу спецію, але ж, да, про цю спецію ходять саме такі легенди, ледь що і там не вручну кожна оця тичиночка збирається.
Квіточки, так.
На, наостанок дізнаємось, у вас троє дітей, хто чим займається? Який спорт вони обрали?
Донька, це моя старша дитина, донечка, вона вступила в, зараз на факультет журналістики в університет Тараса Шевченка.
О, так ми чекаємо тут, ми чекаємо тут серед, серед цей, серед колег.
Так.
Ми, нас...
Старший, старший син вчиться в одинадцятому класі, він ще обирає свій життєвий шлях.
Шлях?
Да, йому подобаються технічні професії, можливо, ка пе і, думаємо, на наступний рік.
А що по спорту любить?
Баскетбол.
А,
Баскетбол.
Обожнює баскетбол.
високий.
От, власне, що він не дуже високий, але, але любить баскетбол, грає, стрибає, тренується, як, щоб компенсувати.
Але любить баскетбол.
Ну, як не дуже високий. Вищий за мене, мабуть, за голову, але <laughs> по міркам, по міркам баскетболу, да.
По баскетбольним мірно. І наостанок малеча.
А малеча ще вчиться в школі поки що, в другому класі. Тому, а?
Спорт?
Там ще часу багато.
А ходить поки що на футбол. Не грає.
Футбол. <laughs> Дякуємо вам. Дякую, що сьогодні розділили, розказали не лише про спорт, а й про особисте.
Дякую.
А ми дивимося спорт, ми програли другий сет бельгійцям, сподіваємося на третій сет, де зараз йде рівна боротьба. Бачите, це чемпіонат світу.
Передаємо слово вже нашим колегам.
Боліваємо.
Новини для вас.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.